Не всі жінки Прикарпаття в очікуванні свята. У місті Коломия офіційно відмінили радянські свята, зокрема і Міжнародний жіночий день. Керманичі міста переконані, це свято, як і День захисника вітчизни та День перемоги, не сприяє духовному збагаченню українців.
До так званого Міжнародного жіночого дня ніяких заходів, принаймні в державних організаціях, не буде. Я хочу наголосити, що ніхто не забороняє, щоб там чоловік жінку чи хлопець дівчину вітав, це їхні проблеми. Ми ставимо питання, щоб моєго внука не вчили оцьому безлаборству, котре перейшло нам у спадок від Радянського Союзу.
І хоча вихідний не відмінили, жодних святкових заходів у місті не готують. Відстояти День жіноцтва спробували лише троє членів виконкому.
Такі рішення мають прийматись після більш широкого обговорення в суспільстві, щоб рішення, яке прийняла, прийняв виконком міської ради, не вносило розколу.
Думку жителів міста влада таки не з'ясовувала, оскільки більшість про таке рішення навіть не знає.
Я вважаю, що неправильно відміняти таке свято восьме березня, а вітати обов'язково потрібно.
Не на руку відміна жіночого свята продавцям сувенірів. Їхні прилавки вщент заповнені подарунковим крамом, а покупців немає.
Валентина було краще, бо люди підходили та святкували. восьме березня це так, як вже зараз у п'ятницю вже восьме березня, люди взагалі майже немає.
Та попри відміну восьмого березня, жінки все ж налаштовані оптимістично, адже привітань чекають перш за все не від влади, а від коханих чоловіків.